Знову про свою автентичність. От знаєте, я взяла цю книгу, у ній я зберігаю ці ілюстрації свої, і вона мені таки підняла пласт спогадів. Мій старший син, він дуже полюбляє автомобілі. Це його пристрасть життя. Автомобілі – це просто для нього, він знає все про всі автомобілі на світі. І йому дуже подобалося у свій час Феррарі, оця Феррарі. І він так її розглядав, тут такі дорогі автомобілі, тут історія, як походження, як оце все ці автомобілі, як їх взагалі глибинна-глибинна історія є в цій книзі. І що ви думаєте, я побачила, що йому подобається цей автомобіль, і я йому намалювала таку на день народження картину. Не знаю, чи воно передає. Це масло, отам океан. Звісно, я намалювала, що я там <laughs> їду, везу цю машину для Діми. <laughs> Не знаю, чи для Діми, чи це машина моя, але от це. Так що я не тільки писанки і картини, я взагалі думала йому створити серію, таку дитячу кімнату, йому створити серію різних цих таких Ламборджині, там різні, різні, різні ці машинки, що йому подобаються. Звісно, що найбільше йому подобається Mitsubishi. <laughs> Так що от такі. Такі справи. Так. Але коли я писала цю картину, то я, звісно, дослідила все про Енцо Феррарі, про історію створення цієї машинки, про все, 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 все на світі. І так само я, коли пишу, там писала ікони, то, звісно, машину і ікони поєднувати, але все одно я можу сказати, що коли я писала Авраама, мене попросив священник в монастир написати образ Авраама, бо тому що, каже, ви напишіть таких святих, таких, кого мало є. Бо Ісуса Христа, Святого Миколая дуже багато є, Матір Божу, Архангела Михаїла, а ви напишіть, будь ласка, нам Авраама і праотця Авраама.
І коли я писала про цей образ, про отця Авраама, то цілі пакети інформації такі, знаєте, і так само, про що я пишу, про ангелів, архангелів, все, що я пишу, то там йдуть такі цілі загрузки, цілі томи книг. Не то, що загружаються в мене, я їх на той момент читала, досліджувала, вивчала, що і воно, знаєте, пройшло більше 10 років вже з тих пір, і що я зрозуміла, це просто словами не передати. Кожен з архангелів, який писала, кожен з святих мені щось, знаєте, ніби подарував. Якийсь дар, якесь розуміння, якесь уміння. І воно все так розпаковувалось, розпаковувалося. І тепер мені таке, знаєте, прийшло прозріння, що не то, що прозріння, я просто знаю, що Бог кожен крок веде. Це давно я так знаю. Бог кожен вдих і видих дихає через мене. Бачите, почалося все з машинки. Просто хотілося її вам показати. І творчі люди, та й не творчі, взагалі люди. У нас є всіх, знаєте, є те, що ми хочемо, те, що ми бажаємо, те, що ми мріємо, те, що собі уявляємо, а є кожноденні потреби, є оця буденність, є те, що наш розум завжди тобі підкине якось, ти маєш якусь там проблемку, ну, якийсь урок. Давайте не так, я не люблю проблеми. Для мене завжди було незручно, некомфортно, коли от це у шкільному процесі треба було визначити проблему навчання. Я навпаки, всі проблеми в мене, я так роблю, щоб всі проблеми, як той дим, щезали, а не навпаки створювати проблеми. І це так у багатьох є проєктах, що створіть проблему, а потім шукайте рішення тієї проблеми. Ні, якщо в мене є якась проблема, то значить це не проблема, це є у мене урок. І уроків я дуже багато проходила в духовному світі і проходила уроки такі різні, що Різні бурі, різні вихрі, різні, от чи ти зможеш себе втримати, чи ти зможеш довіритися, бо теж там різні такі, знаєте, страхи глибинні піднімаються. І те в нас останнім часом дуже тут у житті відбувається. Що ми живемо, ми щось собі плануємо, але у нас завжди, знаєте, як ми стоїмо на качелі, яка отак нас трясе, то в минуле, то в майбутнє, і чи того нам стане, чи того нам вистачить, чи ми та встигнемо, чи... І отак ми залипаємо на цьому, знаєте. То тепер такий час, от тепер саме, саме, саме тепер, оце лютий місяць, він, це вже за 3 тижні є такий, ще з кінця січня, це коли були на небі ці полярні північні сяйва, вони, знаєте, нас як у центрофугу таку. Чи ми зможемо вистояти в цій бурі? Минуле, майбутнє, минуле, майбутнє. А чи ми зможемо ловити оцей момент? А в цьому моменті в нас усе є. Усе. Усе є у повний достаток. Звісно, якщо я можу думками вперед втекти, туди побігти і подумати, що я стільки книг написала, але я їх ще не видала. А що, а те, а се. А я тут, я в цей момент можу не хвилюватися за те, що я їх ще не видала, і ще те, се, те, се, і треба фінансів, і треба шукати можливості. А я тут, я цю енергію можу не зливати, а можу творити, писати ось тут. Писати, це мої рукописи. Хочу писати, хочу малювати, хочу писанки писати, хочу просто дихати і відпочивати, чи готувати, чи пекти, чи ще щось, ще щось, ще щось. Але бути тут повноцінно. І це коли ми отак можемо, хоч я ж знаю, як це працювати на роботі, на державній роботі, я ж це працювала, я прекрасно знаю, все одно тримати момент, бути всецілою. Навіть якщо нам щось не подобається, ну така оця, якби, знаєте, цей наш урок, як ми його пройдемо. Чи ми, одна секунда, Це все мої тренажери. Чи ми будемо в цім киплячим, бурлящим новоутворенні, чи ми втримаємо цей центр, як в оці бурі? А це око бурі, це тут. Коли нам голова підкидає різні страхи, страшки, різні, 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 різні. Чи ти забоїшся, що в тебе щось не вийде? Чи ти щось там спланував, чи плануєш, чи хочеш, чи прагнеш. Але поглядом завжди кудись улітаєш. Ти просто тут будь. Тут. Є такі техніки, що можна взяти, знаєте, резиночку від грошей поставити собі на руку, і коли ми лише так улітаємо в проблему, так пиньк собі, і так пинь-пинь-пинь, і ми так... Але це треба робити. Ми можемо себе так перепрограмувати. А можемо ми просто, якщо зловили себе, що я вже там, я вже сюди. Просто вдих-видих, вдих-видих, вдих-видих. І дякую Боже. Дякую, я є, я дихаю, я жива. І все, що маю, за все дякую. А далі, до прикладу, з книгами чи з чимось іншими проєктами, на все свій час. І всі можливості мене легко знаходять. І все, що моє, все легко відбувається. Коли приходить свій час, дні такі, у мене взагалі дні такі довгі, розмірені. Я давно вже вийшла з цього, що час летить. У мене час, він зовсім по-іншому. Він може бути довгий, він може бути такий солодкий, медовий. Час може зі мною спілкуватися. Час, він є героєм у моїх казках. Він приходить з людьми, сідає за стіл, з ними спілкується. І час, так, я пишу час з великої літери. Час мій друг мій. Так. І коли приходить саме той час для нашого такого руху, для нашого Так, знаєте, як сонце. От я так спокійно говорю, дивлюся у вікно, дим з коминів іде, сніг на дахах лежить. Тепер зима. І дайте собі трохи відпочити, не женіть себе, не женіть себе, бо ми привикли, що подумав, зробив, виконав, пішов, навіть нема коли насолодитися цими такими, знаєте, моментами. Так що я вам бажаю, щоб всі ваші справи, те, що ви робите, щоб ви тепер максимально відчували мереживо от цього моменту. Тепер, тут були, дихали, вдихали, Богу проблеми віддавали, довіряли, всеціло довіряли, бо завжди, знаєте, людина собі думає, людина щось там планує, а Бог усе робить так, як має бути. Там ми зустрічаємося з потрібними людьми, і так буває, що час розтягується до безтями, і ти можеш зробити 150 справ в один день, і та кожна справа дає, знаєте, такі ростки, дає пагони, а потім плоди. Але коли не силуємо ми себе. Так, до цього я дійшла, я так живу. Коли в мене є імпульс, от, я по імпульсу живу. Імпульс писати відео, я з радістю пишу. Коли в мене нема імпульсу писати відео, я роблю те, що до чого в мене є кайф, до чого я маю тоді натхнення. І так, отак життя, воно таке багатогранне. Я поділилася, як у мене. Якщо хочете поділитися, як у вас, пишіть. Пишіть, ставте коментарі, діліться собою. Вже такий час, що даємо, то маємо, але миттєво маємо. А якщо ми лише беремо і нічого не віддаємо, то все одно з нас плату знімають, лише по-іншому.
Буває хвороба, буває різними станами, буває щось загубимо, буває ще щось. То діліться, діліться. Тепер такий настав час, щоб не лише споживати, а щоб давати, від себе давати, давати. Ну все, оце я вам розповіла про свої картини, про свої сюжети. З вами була я, Наталія Руда. Па-па!